Друзі, всім добрий день. дев'яте лютого і я в Дніпрі. Сьогодні півтора року, як загинув Андрій. І я приїхала з Растінькою в Дніпро провідати його могилу. Дніпро зустрів мене снігом, слякотью, лужами. Я в шоці. Добре, що я одягнула куртку, погода. Я вся мокра, ми тільки приїхали. Я, я взагалі я в шоці. Фух. Почали йти від траси. Е, свора собак вибігла. Боже, я стала просто, взяла цю Растю, вона вся мокра, я її взяла, стою і я не знаю, що мені робити. Їде автівка, люди кажуть, давайте ми вас підвеземо. Я кажу, ми всі мокрі. Вони кажуть, сідай, ще така крута автівка, кажуть, сідай. Фух, і- це взагалі якийсь то треш. Ну, йдемо до Андрія. Це наші герої. Растюнечка, лапу вон. А ця ж почала кайфуліки робити тут, боже. Ой, мама мія. Тихо, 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 Растя, тихо, це кладовище, тихо. Я постійно приїжджаю і відразу йду на ринок, купую квіти. Е, Заходжу в магазин, купую цукерки. Вчора я все цукерки купила перед виїздом з Одеси, а квіти, думаю, куплю, тут теж продають перед входом на кладовище, перед в'їздом там, біля траси. І зараз думаю, боже, а якщо не буде квітів, але купила, все ж таки жіночка сидить, продає, вона каже, я в будь-яку погоду. Купила чотири гвоздики, вже одну поламала. І несу три. Ну, зараз одну комусь, комусь покладу одну чи викину, я не знаю, що робити, а дві Андрію. Це жах якийсь. І не роздивилася, там хлопців ще більш поховано, да? На початку, де ми. Растюнечка, отойди. Андрюшенька, наш родненький. Я до тебе, я до тебе в будь-яку погоду, родной мой, як і ти до мене.
Прапор щось похилився, треба буде на весну. А так все, все чисто, все порядок. Тут Андрюшенька наш родненький. Я пішла трохи пройтися. Кладовище росте. Тут он прапор майже впав. Просіла могила. А тут як просіла. Це весною все треба буде підкопувати. Растюнечка, ти біля Андрюшеньки сидиш. Андрюш, ти рад, що до тебе Растя прийшла? Андрюша, ти так сильно любив Растеньку. Растюнь, це наш Андрюш. Новина вчорашнього дня: сто наших бойців, сто наших героїв вдома, звільнені з полону. Слава нашим героям! Тут попадали вінки. Минулого разу мені хтось писав. Ну, я не знаю, знаєте, коли я отримую якісь погані коментарі на будь-яку тему, це не обов'язково, коли я показую кладовище, чи навіть якщо морішка, якщо коментар якийсь е, поганий, якийсь негативний, то я це все звертаю, що це Рашка пише, що це Рашка пише. І ось минулого разу, да, я е, ніякого співчуття до мене, ніякої підтримки до мене, хоча я показую своє, я оголяюсь перед вами, я показую вам своє горе, що тут мій чоловік, це, ну, блін, це, це, ну, ви розумієте, я не знаю, які у вас відношення в сім'ї, що таке для вас чоловік, дружина, це людина, ну, це, це я не знаю, ну, найближча людина. Це і, і, і друг, і любовник, і, і я не знаю, це, це людина, яка найкраща за всіх вас знає, знає найкраще, ніж ваші батьки вас, тому що там перед батьками ви щось приховуєте. Тут, ну, блін, і коли там, знаєте, починають там щось казати, чи сумніватися там в почуттях, чи ще щось, ну, то я, то я просто думаю, ну, якісь хворі люди, ну, ну як ви можете сумніватися в якихось там моїх почуттях до чоловіка, чи ще щось. Ну, от пише, да? Де ж, е, жінка якась. Ви три рази навели на камеру. Е, ой, блін, зараз. Фух. Каже, ви три рази навели камеру на вінок, який впав. Вам що, важко його підняти? Це ж і починає мене стидіть. Знаєте, що це ж чиясь дитина, яка теж, як матір, якщо це мать... Там таке розвезла в цих коментарях. Боже, я читаю, і я думаю, люди, ну ви що, ну звідки у вас стільки дійсно якоїсь жолчі гамна? Ну якщо я бачу, що вінок впав, ви думаєте, що я його не, не підніму чи що? Ну якщо ми... Я просто побачила оце, що біля Андрія могили, там сусідня могила. Ну, ви бачите, скільки тут вінків попадало? І вони там наполовину примерзлі в землі, я їх не зможу підняти. От всі оці вінки, я їх не зможу підняти. Ну, а якщо просто вітром там один е, якийсь там... Фу, щось я так нервую, що мені аж погано. О, мама мія. Якщо просто вітром щось понесло, то я обов'язково підніму. Ой, фух.
Зараз ідемо, ти змерзла вже. Не речей тобі не брала нічого. Андрюшенька, будемо йти, сонечко моє, рідне мій. Я тебе дуже сильно люблю, ти це знаєш. Ти мені снишся, ми з тобою спілкуємося. Ти знаєш, як я тебе люблю, а я знаю, як ти мене любиш. І зараз, навіть якщо ти на небі, я знаю, як ти мене любиш. Як я тебе відчуваю. Будемо ми йти, я люблю тебе, рідне. Приїдемо вже навесні. А зараз будемо йти, подивимося наші могили наших героїв. Ходімо, сонечко моє. Ще й опади зараз якісь, чи дощ, чи сніг, не знаю, що це йде. Взагалі я вся мокра, ноги всі мокрі вже. Так це я ж кажу, це сніг. Це сніг, а в місті дощ. Чи на ринок зараз піти подивитися якісь калоші, галоші, як вони правильно називаються. Фу, бо це жах. І як пройти нам тих собак ще? Ну, пам'ять, я дивлюся пам'ятники. От з цієї сторони тут загиблі герої, які загинули під час АТО ще. І от в них пам'ятники є. І ці пам'ятники я бачила ще минулого разу, і, напевно, ще влітку, коли приїжджала, їх бачила. Тобто, ну, ну зима, то дійсно хто це буде зараз встановлювати пам'ятники. Мало того, що війна, ще й дівчина. Фух. вісімдесят четвертого року.
В бік розростається. В бік розростається. Я вже бачу, що стало більше, ніж було, коли я приїжджала в листопаді. Останній раз я була тут в листопаді. Вічна пам'ять наших героїв. Не забудемо і не пробачимо.